Отче Небесний, я відрікаюся від брехні, що ти є автором страждань на світі. Я відрікаюсь від цієї брехні, яка морочить мені голову і не дає мені спокою. Якщо ти всемогутній, якщо ти є любов, то чому на світі так багато зла? Чому в моєму особистому житті так багато різних страждань? Любий мій татусю, я відрікаюсь від звинувачення тебе в тому, що ти є автором і творцем страждань на землі. Я відрікаюся від того, що ти безпорадний, що не хочеш мені допомогти, що я сам повинен із цим якось упоратися, що ти не маєш жодних почуттів та не чуєш мого болю і страждань, що ти їх не бачиш. Всемогутній мій татусю, всі страждання мого життя, якими сатана хоче підбурювати мене проти тебе, хоча це він є їх автором, тепер я віддаю в твої руки. Через руки Марії, пов'язуючи їх із муками, страстями і хрестом Твого Сина Ісуса Христа. Я присвячую Тобі кожну секунду страждань у моєму житті, від моменту зачаття аж до моєї смерті. Я все жертвую Тобі через руки Марії, щоб Ти міг це використовувати, знищуючи лихі діяння диявола у світі, приймаючи мою жертву повної відданості Тобі. Амінь.